Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці на місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це як пришвидшити накопичення цукрів у наших ягодах і достигання наших ягід, також достигання самої деревини, тобто нашої лози, щоб це все в пору того, що в цьому сезоні пізніше все по вегетації йшли процеси, затримка досить суттєва, як мінімум неділі на дві, а то й три. Навіть цвітіння було дуже запізніло, запізніло таке, так що що зробити, щоб врожай як можна швидше достиг. Це питання задається практично щодня, і в телефонних розмовах, і в переписки. То хотілося б більш так широко, на більш на ширшу аудиторію його, на нього відповісти. Ну, в першу чергу, дивіться, як, як нагружені кущі. Якщо у вас кущі нагружені дуже сильно, особливо, якщо ви ще залишили десь по дві грони на пагін, і ці грони досить таки суттєво великі, я б радив би в цьому сезоні не жаднічати, а взяти і одну грону прибрати. Та, що гірша на вид, де менша або краще, чи гірше виповнена, ту гронку зніміть. Цим самим ви розгружите ваш кущ, і кущу набагато буде легше накопичувати ту кількість цукрів, яку він може накопичити і віддати його в ягоду для достигання. Якщо у вас нагрузка більш-менш оптимальна, і ви бачите, що ці кущі е, в свій час не достигають і достигання буде досить сильно затягуватися, також я б радив би зняти частину врожаю. Ця частина може бути незначною, там десять, п'ятнадцять до двадцять відсотків, але особливо це стосується більш пізніших сортів, але цим самим ви пришвидшите накопичення цукрів і достигання цих ягід, і тим самим буде швидше достигати і визрівати нормально ваша лоза. Це досить важливо. Це що стосується самої нагрузки на кущу самими гронами. Також обов'язково слідкуйте за тим, щоб зараз в цей період у вас не було ніяких точок росту, щоб ростові процеси, які йдуть в наших рослинах, зупинилися і все, всі поживні речовини, які виробляє наш листок, йшло на визрівання лози і на визрівання врожаю. Для цього обов'язково всі пасинки прищипуємо над першим листком. Якщо вийшов пасинок другого порядка, також його над першим листком прищипуємо. Тобто не даємо йому розростатися ніякими верхушками, щоб не було молодих пагонів ніяких ні в виді пасинків, ні в вигляді наших верхушок. Якщо верхушка у вас теж не отчеканена, не отщипнута, обов'язково це чеканочку проведіть, отщипніть верхушку, приберіть всі точки росту. В цей період це дуже актуально. Це пришвидшить і вистигання нашої лози, і вистигання нашого врожаю. І в комплексі дасть це нам максимально швидке достигання самих ягід, накопичення цукрів. Також особливо важливо в цей період слідкувати за розвитком хвороби. Якщо хвороби у вас починають десь проявлятися на листках, в першу чергу обов'язково зверніть на це увагу і Моментально прийміть якісь міри, щоб ці хвороби знешкодити. Бо інакше хвороба, особливо мільдю, досить швидко поражає листовий апарат, листок вражається і десь через тиждень-півтора поступово може навіть відмерти і відпасти. Якщо буде сильна вспишка, мільдю, і тоді кущ без листового апарата втратить всю можливість не тільки дати можливість визріти нашій лозі, а урожай тим більше ніяк не потягне, і урожай ви будете, можете втратити взагалі. Слідкуйте за цим обов'язково, тому що це досить важливо. Якщо там хто не передивлявся наше останнє відео стосовно хвороб і як боротися з ними під час достигання врожаю, радимо його передивитися. Це відео вийшло перед цим. Я думаю, воно буде доречно в даний період для тих, хто не передивлявся його раніше. Також для достигання врожаю і для вистигання лози досить доречно в цей період приміняти, застосовувати, вірніше, всевозможні підживлювання з максимальним вмістом калію. Калій дає можливість рослині максимально накопичувати цукри як в ягоді, так і вуглеводи в самій лозі, і лоза буде також дуже швидко вистигати. Для цього можна застосовувати різні засоби: монофосфат калія, сульфат калія, максимальні комбінації азот, фосфор і калій, де максимальний вміст калію, мінімальний вміст азоту. Оце в цей період можна по листку обробляти, можна робити поліви, але з поливами я б рекомендував би мінімізувати їх, так як в цей період люба вода, яка йде під корінь, буде шкодити, як би сказати, нам треба в цей період зупинити ростові процеси, а поливи водою це, ці процеси будуть тільки стимулювати. Якщо у вас дуже сухо і земля, скажімо так, під, підлопується, підрепується, дайте мінімальну воду, але ні в якому разі не робіть ці поливи зараз досить регулярними, тому що все-таки нам потрібно зупинити ріст і заставити рослину, щоб вона всі пластичні речовини, які виробляє листок, щоб вони йшли тільки на визрівання врожаю і нашої лози. А коли ми будемо періодично поливати, навіть із добривами, лишня волога буде спричиняти все рівно е, зайвий ріст пагонів, і ростові процеси будуть все рівно заважати визріванню нашого врожаю. Також з поливами це мінімізуйте їх. Досить часто бувають ситуації, коли е, окремі грони на кущу можуть зав'яти. Це буває, ну, досить часто, я згадую попереднє вирощення Аркадії, було таке, як десь тільки трошки її перегрузив, і вона досить суттєво реагує на перегруз тим, що Аркадія, Лівія досить часто таке теж було, просто вона збрасує гронку, то їх сказати. Вона, от не знаю яким чином, але грона сама по собі в'яне. Не вся, а окремі грони. Тобто це сигналізує про те, що на кущу є перегруз. Якщо таке трапилося, максимально швидко зрізайте ці всі вялі грони, і я б радив би десь три-чотири грони ще додатково зняти повноцінно нормальних, виберіть, де такі найгірше виконані, також їх зніміть, бо кущ сигналізує нам про те, що на ньому зайва ягода, і він не зможе її в цей період витягти. Оце от такі ситуації бувають, і слідкуйте за цим. Якщо ягода досить довго також не набирає цукор, теж може бути це тим, що це перегруз. Особливо, якщо ще пройшли дуже сильні дощі, дуже, таке, скажімо, мокро. Тут е, треба дивитися за ситуацією і оцінювати в тому плані, щоб е, боротися не скільки навіть за сам врожай, максимальний врожай я маю на увазі, а от іменно за те, щоб і на наступний рік ми отримали врожай. Тобто должен бути якийсь баланс і врожаю, і вистигання лози. Бо коли ми максимально багато залишатимемо зараз врожаю, і він буде затримуватися із достиганням, у нас, звичайно, буде така ситуація, що лоза може набагато гірше закласти плодову бруньку, яка на наступний рік може бути або мінімально плодовитою, або взагалі безплодною. Після таких перегрузів або затяжних таких достигань досить часто буває, що грони на наступний рік бувають мінімальні або якісь такі, ну, неповноцінні, не свойственні тому чи іншому сорту. От навіть по минулому року в нас осінь була досить така прохолодна, вересень був досить холодний і такий, скажімо, мокрий. Закладка плодової бруньки пройшла, ну, не, не сама краща. І от з усіх регіонів, хто б не дзвонив, всі жаліються на те, що от грони не мають тих е, розмірів, які були, допустимо, в минулих роках. Це каже про те, що в минулому році все-таки погодні умови не дали повноцінно закласти плодову бруньку, ту, яка б могла б дати максимальний врожай. Так що на це також зважуйте і оцінюйте ситуацію, як у вас на вашій ділянці, на ваших погодних умовах, в вашій кліматичній зоні проходить сам процес вистигання цього врожаю. Ну і <laughs> так не, не хотілося казати, але для хохми колись один виноградар, ну, досить таки відомий, не буду його називати, розповів, що прийшла, каже, мені ідея така, давай побризкай виноград, він не накопляє цукри, давай побризкай його розчином цукру. <laughs> Ну, з одної сторони, якби логічно подумати, да, в принципі, ми даємо безпосередньо глюкозу по листку, вона впитується і рослині не потрібно її виробляти, але все-таки я запитав, який ефект, він каже, ефект ноль, тільки каже, листок був постійно липкий, на нього чіплялася вся пиляка, лізли мухи, оси і все на світі. Ну, в общем, він зробив <laughs> досить таку суттєву шкоду. Це просто так згадалося. От, Так що такі ситуації також бувають. Ну а взагалі для накопичення цукру це е, саме головне — це елемент калій. От якщо є можливість, по листку обробляйте з інтервалом там десь навіть п'ять днів можете обробляти. Якщо бачите ті сорти, які ще досить пізніше будуть достигати, сміло з регулярністю десь раз в п'ять, там хай сім днів по листу калій це буде не зайвий. І частково можете, там, якщо дуже у вас сухо, дати його під корінь. Це теж буде досить важливо для наших кущів, і урожай буде швидше достигати, і буде набагато швидше достигати наша лоза. Ну, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Коли, кому воно сподобалося, підтримуйте його лайком, коментарем. Не забувайте підписати на наш канал. Ще багато всього попереду цікавого, урожай достигає, будемо його демонструвати. Всього всім найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!